Будемо говорити з нашим наступним гостем, який вже на прямому зв'язку День.LIVE, Василь Пехньо, військовий оглядач та журналіст. З нами на прямому зв'язку. Пане Василю, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
В першу чергу, звісно ж, з вами про військове, пане Василю, і про спроможності України. Вже дещо ми озвучили з колегою Маргаритою. Так, що може наша держава зробити за тих обставин, за тих умов, в яких ми зараз перебуваємо? Президент України на виступі перед колегами-журналістами Заходу на саміті північних країн заявив таке: Україні пообіцяли 6-7 систем для захисту неба, але їх досі не надали. Через це держава не може розраховувати на повноцінну підтримку під час опалювального сезону. Президент також наголосив, Україна отримала лише 10% від пакету допомоги, за який проголосував Конгрес у 2024 році. І тут він зауважив, що не завжди йде мова про кошти. Іноді тут мається на увазі і логістика, а також бюрократія. Пане Василю, згодні з цією заявою? Прокоментуйте її, будь ласка, і наскільки дійсно зараз у дні повномасштабного вторгнення ось ця от американська, європейська, загалом західна бюрократія заважає нам і зв'язує нам руки?
Знаєте, це дуже, ну, з одного боку, це насправді і це правда, це безсумнівно правда, те, що воно нас сковує, не дає нам можливості боротися на секундочку проти вже другої ядерної країни, котра долучається відтак до війни проти України. Я нагадаю, що саме такою є Північна Корея, перепрошую. І це, знаєте, було би жартом, якби було не з нами, як я справді спілкуюся з нашими військовими і чую від них такі тези про те, що, мовляв, ну, уявляєш, наскільки ми круті, ми вже боремося проти другої ядерної країни. Але це аж ніяк не смішно. Світ реально, скільки б ми насправді не говорили про те, що світ має зрозуміти, світ має почути, світ має те, світ має се, бюрократи, ще хтось. Мені здається, що трошки в нас неправильні адресати. Все ж таки, ми, як журналісти, і ви, як канал, в тому числі, очевидь, працюєте для української аудиторії, і ми маємо спілкуватися з українцями про те, що відбувається. Можна скільки завгодно говорити про те, що все ж таки Захід нам не дає зброю для того, щоб ми себе захищали.
Пане Василь, будемо чекати на відновлення.
Так, на прямому зв'язку Василь Пехньо з нами. Так, розуміємо, що ми працюємо у прямому ефірі і зв'язок може перериватися. Бачимо, що в польових умовах до нас включається військовий глядач та журналіст Василь Пехньо. Спілкуємося про спроможності нашої держави за умов, коли не завжди наші партнери дотримуються тих обіцянок, які давали перед нами раніше.
Ну і так само хочемо нагадати, що наш президент України Володимир Зеленський перебуває наразі в Ісландії. Там він дає відповідні коментарі місцевим ЗМІ. Чимало чого говорить наразі президент. Зокрема, наприклад, про те, що Росія залучить близько 12 тисяч солдатів КНДР, 3 тисячі разом з офіцерами та генералами вже на території РФ. Це зазначив президент України Володимир Зеленський. Так само, якщо говорити про ключові заяви, які наразі лунають від нашого президента, Україна могла б захопити Курську АЕС, але ніколи цього не хотіла зробити. Коли ми порушуємо питання про далекобійну зброю, деякі країни кажуть, що це перехід червоних ліній. І Росія піде на ескалацію, але північнокорейські солдати – це і є ескалація.
Долучаємо Василя Пехньо.
Долучаємо пана Василя Пехньо. Пане Василь, ще раз, так, давайте, тому що перервався зв'язок, будь ласка, продовжуйте.
Так, тобто ми можемо говорити скільки завгодно, що нам заважають партнери, і це об'єктивна реальність буде, це буде об'єктивна правда насправді. Але з іншого боку, для нас, для українців і для нашої аудиторії, зокрема, от яку ви працюєте, де ми живемо, врешті-решт, питання постає, а що робити? І в цьому сенсі, звісно, питанням, що робити, отут потрібно шукати вже, напевно, шляхи до того, з розумінням того, що наші західні партнери ось так зволікають, ось така в них є бюрократія, ось так вони виконують обіцянки.
Угу.
Нам треба починати, більше інвестувати в свій власний оборонно-промисловий комплекс. Тому що навіть у сенсі зенітних технологій, так, звісно, ми розуміємо, що ракети ми не зробимо зенітні, і зенітні комплекси Петріота типу ми не створимо. Але інтегрувати зенітні дрони, наприклад, в більш автоматизовану систему і розвивати їх ми можемо. Ми можемо збільшувати їхню кількість, ми можемо, в принципі, збільшувати кількість дронів. Сьогодні видання НВ повідомило про те, що з посиланням на джерела у Генштабі, про те, що ті підрозділи, котрі використовують наземні роботизовані комплекси в достатній кількості, вони мають на 30% менші втрати, аніж звичайний лінійний підрозділ, який цих роботизованих комплексів не має. Я, як і журналіст, як волонтер водночас, з травня цього місяця сприяв закупівлі деяких наземних роботизованих комплексів, зокрема для такого підрозділу, як батальйон «Вовки да Вінчі». І я точно знаю, що це відповідає дійсності. Ось ця інформація про те, що суттєво зменшуються втрати наших підрозділів.
Це про що, пане Василю? Це типу системи «Шабля», так, ці роботизовані турелі.
Шабля, Вепер, Тарган зараз є така система. Тобто їх є дуже багато різних, Рись. Тобто це не означає, що люди не будуть воювати. Це означає, що людина буде в збереженому стані, вона буде в безпеці, коли керує дистанційно таким дроном. І дрон цей, йому байдуже, дощ, сніг, падають на нього гранати, особливо коли він броньований. Він може косити росіян, які, як ми бачимо, застосовуються далі і далі технологію або тактику м'ясних штурмів. І вони будуть далі до цього йти. Вони будуть далі збільшувати кількість свого війська. І навіть те, що говорите про корейців, це збільшення кількості чисельної кількості людей, а не техніки.
І проти цих людей нам треба ставити асиметричні варіанти, ті, котрі ми можемо розвивати в себе в країні. Це перший варіант. Тобто інвестувати в нашу оборонку, і нам потрібно вже врешті-решт, ну, можливо, знаєте, відійти навіть у своїй психології від того, що нам будуть давати зброю і постійно вічно її чекати. Потрібно виробляти свою зброю. Це перше питання. Друге питання: потрібно активовувати, напевно, вже опції переговорів з нашими партнерами, щоб купувати цю зброю. І відтак постане логічне запитання: а де брати гроші? А це вже питання логічне, котре треба ставити до нашого міністра фінансів, до загалом уряду, а де нам брати гроші для того, щоб це робити. Врешті-решт, я скажу так, це дуже непопулярна, популістична, напевно, що буде думка, не моя, маю на увазі, а популізм буде віддавати, котрі, коли почнуть говорити певні політики, але частиною плану президента, економічною частиною, це, здається, четвертий пункт, коли не помиляюся, пригадайте, там є розмови про те, що Україна багата країна на надра, Україна багата на землю, і, ну, напевно, я так собі розумію, що президент запрошує до переговорів майбутнього президента Сполучених Штатів щодо того, що, будь ласка, розробляйте наші надра, будь ласка, обробляйте нашу землю, тому що ми можемо бути скільки хочеш завгодно бути багатими теоретично, але практично ця земля і ці надра або в руках олігархів, або ми ризикуємо тим, що їх заберуть росіяни.
Угу.
Нехай краще ми будемо багатшими на контексті того, що ми за ці кошти, за ці партнерства, за ці зброю, за ці речі будемо мати зброю від партнерів, купувати, а не просити. Не просити донатів, а купувати. Це вже зовсім інший тип відносин. І, скажімо, з тим же, мені здається, Дональдом Трампом він більш, можливо, може бути притаманним, наприклад, якщо він стане президентом. Та й Камала Харріс – це зовсім інша людина, ніж Джо Байден, навіть попри те, що вона зможе продовжувати його курс.
Хочеться ще коротко дуже по фронту з вами проговорити, тому що є певні заяви про те, що фронт посипався, от і від пана Марченка так само, і від депутата Костенка. Яка наразі дійсна ситуація на фронті? Де найгарячіше, де найскладніше?
Найскладніше у нас на Покровсько-Курахівському напрямку, це безсумнівно. Зараз нас можна говорити про те, що він розширюється Покровсько-Курахівський ще на Вугледарсько-Великоновосільський, назвімо його так, цей напрямок, тому що зараз у нас направду створюється об'єктивна загроза до того, щоб великими клешнями росіяни, принаймні я впевнений, вони будуть намагатися це зробити, великими клешнями охопити місто Курахове. Фактично зараз ми можемо говорити про заняття Селидового. Так, немає офіційного визнання цього, можна говорити про якісь метражі, які залишилися в руках наших бійців, але це, по суті, не має сенсу. Ну, направду, об'єктивно, Селидове втрачене, втрачений Гірник, і після цих речей, після втрати Селидового, буде об'єктивно створюватися загроза північному флангу Курахового. Я гадаю, що росіяни будуть нею намагатися скористуватися, будуть намагатися оточити місто Курахове, паралельно ще й тиснучи із півдня, там, де у нас нещодавно стався, на жаль, прорив російських військ у районі таких населених пунктів, як Шахтарськ, Богоявленка, Новоукраїнськ, це поблизу Вугледара. І ось ці дві клешні, вони зараз будуть їх плекати для того, щоб створювати ось таке охоплення. Хоча, з іншого боку, якщо подивитися на цю ситуацію також очима, скажімо так, людей, які говорили після втрати Вугледару, так, сталася втрата Вугледару, ось це була проблема. Після втрати Вугледару, насправді, і я в тому числі говорив, не пригадуючи в вашому ефірі, що найбільш придатна для оборони на сході України, скажімо так, територія або ділянка території – це райони населених пунктів, там, де є хороша інфраструктура, медична, транспортна інфраструктура з розквартирування наших підрозділів. І така інфраструктура існує тільки в межах або в околицях великих відносно населених пунктів. Вугледар був таким. За ним, вочевидь, пустка території. І населені пункти Богоявленка, Новоукраїнська або Шахтарські, чи населені пункти подалі за ними, Золота Нива і тому подібні, вони не є такими.
Ну, ось той самий оперативний простір, який свого часу відкрився перед окупантами після окупації нашого міста Авдіївка.
І
Пане Василю, мусимо рухатися далі,
так.
Дякуємо.
дещо обмежені в часі. Дякуємо вам, тим не менш, за те, що долучились.
Я тільки коротко, якщо з вашого дозволу, я тільки скажу коротко з вашого дозволу. Зараз, бо це було передбачено, що бої почнуться за Курахове і Велику Новосілку. В принципі, воно до цього зараз і рухається.
Дякуємо. Да.
Дякуємо вам за, скажімо так, реальні новини.
Роз'яснення.
Нехай не такі оптимістичні, як нам би того хотілося почути, але мотивує підтримувати ЗСУ, донатити.
Але правдиві.
Вам дякуємо, пане Василю, за те, що також це робите. Наскільки знаємо, ви і волонтер. Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст, з нами спілкувався про військове, про фронти і про непідтримку наших партнерів, на жаль, в тому числі.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному із нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на ютуб-каналі «Новини LIVE» проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».